Вітаю вас! Я Ситник Андрій Володимирович, вчитель географії Золотоніської спеціалізованої школи номер 1. Тема нашого сьогоднішнього уроку – статево-віковий склад населення в світі і в Україні. Механічний рух населення. Перед вами статево-вікова піраміда. Це вікова структура населення, показана одночасно в двох статях: чоловічій та жіночій. Саме сьогодні метою нашого уроку є навчитися читати ці статево-вікові піраміди, зрозуміти, від чого залежить їх вигляд, які показники закладені в їх основу, зрозуміти, чому чоловіків та жінок буває різна кількість, причому в одних державах та регіонах це число схиляється на користь чоловіків, в інших державах та регіонах на користь жінок. А також дізнаємося і порівняємо статево-вікові піраміди України та світу. Почнемо. Як бачимо, світова статево-вікова піраміда має форму так званої правильної піраміди. Тобто щороку народжується все більше і більше дітей, і нижні шари піраміди є довшими, ширшими, аніж їх верхні шари. Це означає, що в світі <clears throat> постійно народжується більше людей. І до віку в 90-95 років доживають не всі, багато хто помирає, тому число людей літнього віку, такої глибокої старості, доволі невелике. Ось це так звана правильна піраміда. Але країнам з другим типом відтворення притаманна така піраміда навіть в гіперболізованому стані, тобто низ цієї піраміди ще дужче розширяється, аніж її середина. Це країни Індії мають таку піраміду, деякі країни Латинської Америки. Тобто ця піраміда має ще ширшу основу, ніж середньосвітова. А завдяки країнам з першим типом відтворення піраміда світова дещо має <clears throat> потовщення в середньому віці 25-40 років. Саме такою країною є і наша держава Україна, яка у цій саме середній смузі від 25 до 40 років має найбільше потовщення фактично. Також в Україні спостерігається потовщення в районі 60 років. Саме 60 років тому в Україні, як і в багатьох державах світу, був так званий бебі-бум. Стрибок, вибуховий стрибок народжуваності. Саме зараз ця величезна кількість дітей, яка стала вже літніми людьми віком 60-65 років, і становлять цю частину піраміди. Тому там ми бачимо теж своєрідне потовщення. Чому низ піраміди в Україні такий вузький? Це пов'язано із економічним становищем, екологічним становищем, роллю жінки в суспільстві, яка хоче робити кар'єру, а не народжувати дітей, або відкладає народження дитини на пізніше. І таким чином кількість дітей, що народжуються в Україні, з кожним роком все менше та менше. Ну, ось так. Ось такі у нас дві статево-вікові піраміди. Загалом в Україні жінок дещо більше, ніж чоловіків. Це пов'язано із витривалістю жіночого організму і меншою стійкістю чоловічого організму до зовнішніх факторів впливу. Також це пов'язано зі шкідливими звичками, до яких частіше мають тягу чоловіки. Також пов'язано це з умовами праці важкими, в яких чоловіки частіше зайняті, ніж жінки. Загалом цей комплекс факторів та чоловіча вдача, особливо у дитячому та юнацькому віці, коли підлітки намагаються порушувати правила поведінки, часто попадають в небезпечні ситуації та банально гинуть. Саме ось таким чином і відбувається перевага кількості жінок над чоловіками у нас в державі. А от середньостатистичні дані по світу показують дещо іншу цифру. <clears throat> Кількість чоловіків дещо більша за кількість жінок. І це пов'язано з тим, що в багатьох державах світу народження дівчинки є, особливо першої дитини в сім'ї, є непопулярним, ну, як би так мовити, <laughs> випадком. Тому в багатьох державах, зокрема в Індії та й в Китаї, в багатонаселених державах, вдаються, коли дізнаються стать дитини і вона дівоча, то вдаються до абортів, до переривання вагітності.
В зв'язку також із роллю жінки у суспільстві багатьох держав, що розвиваються, де жінка пригнічується, пригноблюється, в неї часто немає виборчого права або інших елементарних прав на самовизначення, на вибір професії тощо, на навчання в деяких мусульманських державах жінки не мають прав. Таким чином, <clears throat> певне пригноблення жіночої статі викликає ось такий дисбаланс. Також ранні шлюби в багатьох державах, загальновідомим є вступлення в шлюб дівчаток віком 12-13 років в такій країні, наприклад, як Індія. Відповідно, раннє народження дітей, непристосованість ще жіночого організму в такому юному віці до народження дітей призводить до їхньої смерті. Це теж впливає на співвідношення чоловічого та жіночого населення загалом у світі. І воно у світі в середньому є більшим на користь чоловіків. Ось перед вами лічильник, давайте подивимося. Country Matters Info на сайті можна побачити, що на землі чоловіків 50,5%, а жінок 49,5%. Тобто фактично на піввідсотка це число відрізняється. Лічильник населення України. Тут навпаки, причому співвідношення разюче. На 4% різниця, чоловіків 46%, жінок 54%. Загалом, якщо рахувати різницю, то різниця між жінками та чоловіками у 8%, і відповідно середньопланетарна різниця в 1% складається, так, якщо так рахувати, віднімати у відсотках співвідношення. Ось так. Середня тривалість життя дуже впливає на кількість людей в державі. Чим вона більша, ця середня тривалість життя, тим, відповідно, більше людей, вони довше живуть, не помирають, і природний приріст тоді буде вищим. Навіть так. А зокрема, в Україні середня тривалість життя чоловіків 66,1 роки. Були періоди, коли середня тривалість життя в Україні становила у чоловіків навіть 62-61 рік. В той же час середня тривалість жінок має не таку хвилясту лінію, як у чоловіків, <clears throat> і становить наразі в середньому 76,2 роки. Тобто, якщо придивитися уважно, то Різниця в тривалості життя приблизно в 10 років між чоловіками і жінками. Але були періоди в історії України, коли різниця в тривалості життя становила майже 12 років між чоловіками і жінками. Із цих двох показників, враховуючи співвідношення кількості чоловіків і жінок, можна вирахувати середню тривалість життя взагалі громадян України. Середня тривалість життя населення по країнам світу. Пропоную ознайомитися, роздивитися, кому яка держава цікава, дивіться. Даються, звісно, не всі приклади, так, а лише вибірково. Доволі висока <clears throat> тривалість життя в Швейцарії, в Японії, Швеції. Ну, це так звані рекордсмени високої тривалості життя. Україна, на жаль, не належить до такої групи держав, де населення має високу тривалість. Якщо по регіонам дивитися, деякі держави Латинської Америки, багато держав Африки і багато держав Азії мають не дуже високу тривалість життя і показуються світло-блакитним кольором на цій карті, що становить менше 70 років. Які ж причини впливають на зміни чисельності населення? Це конкретні історичні випадки, якісь міграції населення, військові дії, голодомори, також старіння населення за умов низької народжуваності, збільшення показників розлучень, зменшення показників укладання шлюбів. Ну і, відповідно, економічний показник зниження рівня і якості життя людей. Еміграція та імміграція. Ми вже дещо торкалися на попередньому уроці цих питань, тобто це види механічного руху населення, пов'язані із перетином кордону. Ознайомлюємося з визначеннями. Еміграція – це виїзд із наступним набуттям громадянства іншої держави. Імміграція – це навпаки в'їзд громадян інших держав в країну на постійне чи на дострокове перебування, ну, як правило, пов'язане з отриманням громадянства. Різні держави проводять різну міграційну політику і роблять або жорсткою її, або навпаки м'якою для залучення, чи, як в першому випадку, утруднення, ускладнення отримання громадянства людьми, громадянами інших держав.
Основні потоки світових міграцій бачимо на цій картосхемі. Переважають потоки із країн, що розвиваються, у країни розвинені. Це із Азії в Австралію. А от австралійці, не задоволені своїм економічним життям, намагаються попасти у країни Європи, більш багаті і розвинені. Європейці шукають щастя і грошей в Канаді та Сполучених Штатах Америки. Також є всередині регіонів міграції з Латинської Америки в Англоамерику, із більш бідних держав у більш багаті держави Латинської Америки, в ту саму Аргентину, наприклад. Також всередині Африки відбуваються теж в основному економічні причини міграцій із більш бідних у більш багаті країни. Зокрема, от ми бачимо великі рухи міграцій у Південно-Африканську Республіку, також із африканських країн у країни Європи, а також у багаті країни Перської затоки, наприклад, в Саудівську Аравію. Міграції населення мають різні причини і класифікуються за спрямованістю, мотивом, тривалістю та організацією. Самостійно ознайомлюємося, які ж вони бувають. За організацією можуть бути примусові, організовані, неорганізовані. За тривалістю тимчасові чи постійні. За мотивами це причини, так? Економічні ми обговорювали сьогодні міграції. Також можуть бути політичні, етнічні, релігійні, ну там паломництво, наприклад, соціально-економічні. І за спрямованістю ми вже знали ще з попереднього уроку внутрішні та зовнішні міграції. <clears throat> Міграційна політика держави, щойно про неї вже говорили, так? Це цілеспрямована діяльність держави, пов'язана з регулюванням, контролем міграційних процесів. Країни Євросоюзу, наприклад, проводять відносно жорстку політику стосовно загальної кількості іммігрантів до них. Але якщо це люди із вищою освітою, мають вчені ступені, мають професійний склад, мають освіту, є фахівцями певних потрібних галузей, для них діє спрощена процедура отримання громадянства, адже вони є цінними, скажімо так, кадрами <clears throat> для економік цих держав.
Формули показників механічного руху іноді називаються сальдо міграції. Ознайомлюємося самостійно, воно так само, як і природний приріст, вираховується у проміли, тобто на тисячу жителів. І фактично коефіцієнт механічного приросту або сальдо міграції – це різниця між тими, хто прибув, і тими, хто виїхав. Якщо виїздить більше, ніж приїздить в державу на постійне місце проживання, то механічний приріст буде від'ємним. Внаслідок міграцій за декілька хвиль міграційних у світі, якщо так можна сказати, утворилася чи накопичилася величезна українська діаспора. Вона складає мільйони осіб. І тут ви можете побачити співвідношення кількості українців, української діаспори, громадян. Це не громадяни України, це колишні громадяни України, які виїхали в інші держави та набули їх громадянства, але етнічно вони залишаються українцями. Таким чином, в Росії найбільша українська діаспора. За деякими даними, вона досягає ледь не до 10 мільйонів. Також в Канаді, в Бразилії, в Сполучених Штатах Америки, в Казахстані та ще багатьох державах, в тому числі і колишнього Радянського Союзу, а також і навіть і за океаном в багатьох державах є багато українців. Пропоную вам самостійне творче завдання. Поміркуйте, пошукайте в інтернеті, в інших джерелах інформацію про причини <clears throat> першої, другої, третьої хвиль міграції, еміграції українців за кордон, в тому числі і за океан. Звідкіля взялися українці в Сполучених Штатах Америки та в Канаді? Чому в Аргентині та в Бразилії є українські квартали в їх містах? Поміркуйте над питанням, чому в Казахстані, в Росії така велика українська діаспора. Думаю, відповідь на ці питання вас зацікавить і не буде для вас складною. Підбиваємо підсумки. Сьогодні ми дізналися різноманітні нові терміни, які стосуються механічного руху населення, також статево-вікової структури населення тощо. Бажаю вам успіхів у вивченні географії. Читайте параграф по цій темі та виконуйте завдання, яке я вас просив про причини міграцій українців і хвилі міграцій в різні держави світу. Дякую вам за увагу.